Мої вітання у квітотерапії. Розпочався вересень. Перші яблучка вже зібрали, а їх ще на гілках багацько-багацько. Також зібрали груші. Сьогодні посадили шпинат і натикали цибульку. Кріп зростає, але це буде вже, о, зараз покажу вам, на зиму. Звісно, що зібрали картоплю. На жаль, цього літа не було. Ось вона картопелька. Де вона ось заховалася? Картопелька, щоб всю зиму було що їсти. Вже почали падати горішки, тож наступного тижня приїдемо. Батьки сказали, потрібно їм ці горішки позбирати. Ось ще грушка. Яблуні та груші і персики, слива цього року дуже порадували. Але, на жаль, жодної абрикосинки ми не з'їли. На жаль. Так, дині та кавуни. Останній кавун зараз поклали в машину. Беремо його з собою. Баштан — це, звісно, клас. Ось озеро ще квітнуть. Потихеньку квіти. І так, як влітку, бачите? Ось, залишились ще подекуди, зараз я вам скажу, баклажани, перець. Я показувала на минулих відео. Ось квіточки і багацько винограду. Вже туди не піду. Ось оточки. Ось. Будуть ще томати. Останні стигнути. Ну і багацько-багацько винограду. Тому що тато дуже любить виноград. Зараз покажу. Покажу. Тут воно все заплетено. І білим, і чорним, синім. Дуже багато сортів. Ось. Він заплетений, він тентом служить. Тут машини. Дивіться. Оси, правда, ось багацько їх тут дуже. Ось казала, що баклажанчики он потихеньку, <laughs> потихеньку спіють ще. Деякі навіть квітнуть. Ось. О.
Ну, та калина, вона в нас цілий рік. Ну, пташенятка, ну куди ви? Ну, побігли, наче я їх з'їм. Вони мене так бояться. О, півник. У тата тут ручний півник. Груші. Тут також, дивіться, груша. Ось так. Ті, що падалишні яблучка, вони йдуть для пташок. Тобто їх перемелюємо і перемішуємо з зерном. Ось, і пташки отримують таке супер вітамінне, да? Супер корисне харчування. Вже дитячий садок підріс. Капуста, я вже на неї жалілася. Ось капусточки. Але таке на декілька омлетів назбирала. О, зараз щось там помідори. Трошки огірків, трошки помідорів є. Чорна курка. Сьогодні посадили шпинат, оце ж і лук, то буде шпинат на зиму, нам заморозку. У нас його в сім'ї полюбляють. Ось тут капусту взагалі ні разу нічим не обробляли. Їй ще гірше, ніж капусті он там. Отак. Вересень у нас такий з плодами, яскравий. Поки ще не дуже помітно, що літо скінчилось. Дуже тепло у Запорізькій області. Я б сказала, сьогодні навіть жарко. Ку-ку. Он який класний, да? Ну все, йди вже. А так он, бачите, зараз такі там томати, тут томати. А тут же ж був баштан. Ось. Був. Ось тут. Так. От, кавунів вже нема. Кавунів нема. А от диньку покажу, якщо побачите звідси, щоб вже не топтати. Бачите, ось динька біля дерева. То диньки ми ще поїмо. Звісно, що поїмо. Полуничку вже пересадили у вересні. Перебрали, розділили, пересадили полуницю. Тож тепер краса. Наступного року буде гарний врожай. Ну так, ось такий він вересень.